Потрібно змиритися із тим, що на нас напала абсолютно людожерська держава, якій не потрібні ніякі приводи. І для того, щоб гатити по пологових будинках та по житлових будинках і стирати з лиця землі цілі міста. Який привід дали маріупольці чи породілі в пологовому будинку в Маріуполі, коли на них скидали авіабомби? А який привід дали, чим розізлили Путіна діти, які ховалися в драматичному театрі в Маріуполі, коли було написано діти біля драматичного театру, які так само розбомбили авіабомбами якоїсь шаленої потужності. Це швидше, знову ж таки, розумієте, от те питання, яке у вас виникає, воно виникає для того, щоб пояснити оцю ірраціональну жорстокість, так? Що сьогодні знову там і балістикою, крилатими ракетами гатять по містах і гатять по абсолютно цивільних об'єктах, так? Вони цілеспрямовано намагаються завдати якомога більше руйнувань. І цілком відверто і щиро озвучували свою позицію в росіянських етерах, що якщо українці не хочуть здаватися, українцям потрібно зробити максимально нестерпне життя для того, щоб просто на території України неможливо було жити, щоб якомога більше українців просто залишили цю територію. Вони ж не намагаються нас в чомусь переконати, вони намагаються захопити землю. Людей вони утилізують. Тому, а оце прагнення пояснити це тим, що це якось Путіна розізлив цей указ, чи це має бути його відповіддю на якусь вдалу атаку ЗСУ, там, тощо. Це, знову ж таки, спосіб пояснити собі оцю тваринну жорстокість, так, якимось чином знизити рівень своєї фонової тривоги, яка постійно перебуває на максимумі.